Uh, strawberry matcha with coconut milk. Усім привіт! Ви на каналі KREDENS, і сьогодні ми разом з вами приготуємо мої топ три напої з матчею. Усі вони будуть холодні. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, не забувайте, що ми для вас стараємось. Перше, що ми з вами приготуємо, це айс матча лате. Воно є найлегшим приготуванням. Для нього нам знадобиться матча, лід і молоко. Лід та молоко поки відставляємо. Першим ділом ми будемо робити матчу. Для того, аби матча класно смакувала у ваших напоях, її потрібно добре вскалапунькати. Щоб класно розмішати матчу, нам потрібен часен, це ось ця штучка, якою ми, власне, і будемо калапуськати. І чаван, це ємкість, в якій ми будемо це робити. Е, ви можете відважувати, можете на око насипати матчу, це приблизно півтора-два грама. Додаємо трошечки гарячої води, буквально п'ятдесят грам. Для того, аби піна була щільнішою і її було більше, рекомендують збивати В-подібним рухом е, матчу, типу ви малюєте таку е, букву W. І робите це доволі швидко. Буквально тридцять секунд і все готово. Е, матча спінилась, ми можемо приступати до наступного кроку. Беремо склянку, набираємо туди лід, заливаємо молоком і поверх заливаємо матчу. Все, наша айс матча лате готова. Насправді трошки я замало дала матчу, ви можете дати більше, бо на такий об'єм стаканчику е, він матча дуже лайтово відчувається. Ділимося з оператором. Для наступного напою нам знадобиться полуниця і цукор. Додаємо трошечки цукру до полуниці і перебиваємо її або переминаємо. Полуниця перемнулась, тепер приступаємо до матчі. Повторюємо все те, що і в першому русі. На дно стаканчика заливаємо нашу полуницю. Отак у нас буде. Далі додаємо лід, заливаємо молоко і заливаємо поверх. Теж обережно, щоб зберегти ці шари. Бажано заливати по льоду, тоді воно не буде розділятись молочко. І у нас виходить ось такий класний, літній, яскравий. Блін, ну я дуже люблю насправді цю матчу з полуницею, це просто топ.
Одна із, напевно, найулюбленіших моїх е, інтерпретацій матчі – оранж матча. Знову ж спінюємо нашу матчу, додаємо лід, заливаємо апельсиновий сік. Можна фреш, якщо ви маєте фрешницю. Поверх заливаємо матчу. Чудо напій. Куштуємо. На фреші насправді смачніше, але з соком теж дуже кльово. А ви пишіть в коментарі, який із цих трьох напоїв вам сподобався найбільше. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі!